Мені хотілося б, друзі, щоб ми запам'ятали, що Ісус Христос добровільно погодився на ці страждання, але страждав абсолютно невинно. Страждав Він через нас із вами. Окрім того, дуже добре, якщо ми зрозуміємо, що не тільки тодішні священники і первосвященники винні в його стражданнях, а в принципі в їхньому, в їхній особі все людство виявило своє ставлення до свого Творця, в тому числі й ми з вами через наші власні гріхи. Тому що Біблія каже, що є люди, які в собі розпинають його. Тобто ми не жили тоді, і хтось може сказати, та до чого тут я? Але моє гріховне життя, воно саме по собі святого Месію мордує, мучить, катує. Тобто мої гріхи стали причиною його страждань. Гаразд, є запитання? Немає. Наступна наша зустріч планується, як завжди, через два тижні, в суботу. Сподіваюсь, буде тепліше. Е, так що будемо планувати. Все, всім дуже дякую за увагу, за те, що ви наважилися сьогодні померзнути, помокнути, але прийшли. Хай Бог благословить кожного. Все, до наступної зустрічі. До побачення.